Гармата до бою. Прицел триста пятнадцать. Угол двенадцать двенадцать. Навестись. Класні пацани, працюють як треба, слухаються, виконують свої обов'язки насамперед. Працюємо по, насамперед по піхоті, по легкоброньованій техніці, вражаємо ворога в бліндажі. Виходила група ворожа, вражали піхоту, вражали міномет «Тюльпан», Б М П, танки, мотолиги. Ця гармата дуже ефективна, дуже мобільна, дуже скорострільна. Ми працювали на Д тридцять, але ця гармата набагато краще, швидше, мобільніше. Коли ти робиш перший постріл з гармати і тебе посвящають в артилеристи, це для тебе честь, хвилюєшся, але це приносить, це як перший стрибок з парашутом. А що відчуття дуже адреналин. Ворог поводить себе дуже агресивно, але він розуміє, що ми можемо дати по зубам. Був е, момент, коли ми е, стояли на вогневій позиції, три гармати, і був дуже сильний штурм зі сторони ворога. І був момент, коли нам потрібно було стріляти три гармати одноразово. І є такий наш командир батареї, каже триста тридцять три залпом. І ми робимо постріл. І коли ми робимо постріл одночасно трьома гарматами, це дуже вражає, це дуже хвилює, це, це супер. Кожен повинен знати, що він робить для своєї країни, перш всього, і виконувати свої обов'язки. Ми не обирали цю війну, але ми прийняли бій. Бог на нашому боці, у нас є сили, щоб уражати ворога і в подальшому.